На Рівненщині уродженець Росії тяжко побив сорокатрирічного чоловіка у Вараському районі за побиття жителя села Лозки. Поліцейські затримали тридцятичотирьохрічного уродженця Росії, який мешкає на Донеччині та приїхав погостювати до родичів на Рівненщину. Винуватця затримали. За скоєне йому може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Про те, що до Володимирецької лікарні із закритою черепно-мозковою травмою, переломом черепа та у мозковій комі доставили травмованого чоловіка, до поліції повідомили медики. Напередодні ввечері чоловіки відпочивали біля місцевого магазину. Разом розпивали спиртні напої, в результаті чого близько двадцять другої години між ними виник конфлікт. Тоді тридцятичотирирічний житель Донеччини кулаком вдарив в обличчя жителя села Лозки. Від удару той упав на дорогу із щебеневим покриттям та вдарився головою. Потерпілий сам дійшов додому, а коли зранку чоловік втратив свідомість, родичі забили на сполох та викликали швидку.